Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Весна – одна з чотирьох пір року, між зимою та літом. Навесні відбувається рівнодення, довжина дня триває приблизно 12 годин і постійно збільшується упродовж цієї пори. Календарна весна складається з трьох місяців – березня, квітня і травня. На початку весни небо прозоре, чисте, наче хтось його помив після сірої зими. Повітря свіже, сонце підіймається дедалі вище. Промені його пряміше падають на землю і сильніше її прогрівають. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Розглянемо, чому сніг на землі весною брудний і які чинники забруднення снігу. Накопичення пилу та бруду. За зиму на поверхню снігу осідають частинки пилу, вихлопних газів і різні забруднення з повітря. Коли сніг починає танути, ці частинки залишаються на поверхні, роблячи його темнішим. Взимку дороги посипають піском, сіллю та іншими реагентами для боротьби з ожеледицею. З настанням тепла вони змішуються зі снігом і роблять його брудним. Весняне танення снігу призводить до того, що він змішується з ґрунтом, глиною та іншими природними матеріалами, які додають йому брудного відтінку. Ось чому весняний сніг виглядає сірим і навіть чорним, на відміну від того чистого білого снігу, який випадає. Сніг чистіший у місцях, де менше впливу транспорту, промисловості та людської діяльності. Наприклад, у лісах, горах, парках далеко від доріг, у сільській місцевості. Брудний сніг уздовж доріг і тротуарів, біля заводів, будівництв, у містах із високим рівнем забруднення повітря. Темний і брудний сніг поглинає сонячне світло краще, ніж чистий білий сніг, тому брудний сніг тане швидше, ніж чистий. Сніг поступово тане, струмки, що утворюються під час танення снігу, збігають до водойм. Лід у водоймах скресає. Починається льодохід.
Річки звільняються від снігового покриву і розливаються. Починається повінь. Але трапляються й такі весни, коли сніг сходить майже непомітно. Льодохід – це рух крижин на річках. Повінь – це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Період льодоходу небезпечний для тих, хто живе поблизу водойми, звикаючи взимку користуватися пішохідними переходами по льоду. Люди забувають про небезпеку, яку становить лід навесні. Як утворюються бурульки? Сонячні промені нагрівають сніг на дахах будинків, і він тане. Краплини води стікають на край дахів, а вночі, коли температура повітря знижується до 0 градусів, краплі води замерзають. На замерзлу краплинку набігає наступна, а за нею іще, іще. Бурулька росте. Навесні погода мінлива. Сонце підіймається дедалі вище. Сніг поступово тане. На водоймах починається льодохід. Річки звільняються від снігового покриву, починається повінь. Треба бути обережними на весняному льоду водойм. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал та до наступних відео.